Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Ось і прийшов час висаджувати розсаду лагуруса або заячого хвостика. Так, це натуральні квіти, які можна виростити у себе вдома та висушити і зафарбувати у різні кольори і відтінки. І такий букет буде стояти у вазі більше року.
Ось моя розсада заячих хвостиків. Ось так вона вже підросла, вже її потрібно висаджувати у ґрунт. Сіяла я її в кінці лютого. Ось уже так гарно виросла. Перше, що нам необхідно зробити перед посадкою у ґрунт, це постригти наші заячі хвостики, для того, щоб вони закустились. Прям не боячись, беремо і обстригаємо наші хвостики. Не бійтесь, стрижіть по максимуму, тоді вони будуть краще куститись. Ось так я її постригла. Ось такі гарні живці. Тепер я буду їх розділяти. Беремо так кожен кущик і розділяємо. Для цього я і садила їх у низьку ємкість, щоб було зручніше їх розділити.
Відео про те, як я сіяла свою розсаду, є в мене на каналі. Також я там показую, які саме насіння я сіяла. Тому, будь ласка, подивіться, ссылку на це відео я залишу у описі до відео. Ось так розділили всю розсаду нашого лагуруса і можемо приступати до висадки у ґрунт.
На земельній ділянці я зробила ось такі рівчачки. Між рядами в мене 30 см. Висаджувати наші хвостики я буду на відстані 10 см один від одного. Це найкращий варіант посадки. Звичайно, у мене це грядка. Я відступаю сантиметрів 10, тому що по краям грядки я обробляю від бур'яна, щоб менше було полоти. І сюди буду висаджувати свою розсаду. Проливаю наші рівчачки, викладаємо наші хвостики. Ось так, на відстані 10 см один від одного. Я не дуже їх розділяю, не прям по одному.
По декілька штук, щоб були більші кущики.
І ось так саджаємо.
Так повторюю з усією розсадою і висаджую всі заячі хвостики по такій схемі: 20 см між рядком та 10 між кожною рослинкою. Зверху поливати я не буду, тому що у нас часто йдуть зараз дощі і земля достатньо волога.
Ось так я висадила всю свою розсаду. Тепер вона буде підростати. Як почнуть з'являтися у неї квіточки, я вам покажу, як їх правильно засушити, як правильно їх пофарбувати.
Тому підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео.